Людство живе зараз на краю часів, на тектонічному розломі історії. Світ стоїть на межі нової великої епохи. Відкривається обрій інший, по суті, невідомої ще цивілізації. Ми маємо перейти в тисячолітнє царство Ісуса Христа на землі. Люди підійшли до точки неповернення, до зняття шостої печатки апокаліпсису. Це початок катастрофічних явищ, які завершаться переходом у нову епоху правління Христа на планеті. Як було перед всесвітнім потопом, так буде і зараз. Основна проблема сучасної людини – відсутність реальності. Реальність – це існуюче взагалі, об'єктивно явлений світ, об'єктивно існуючі явища, факти, тобто те, що існує насправді. Сьогодні більшість людства живе в ілюзіях, турботах та віртуальній реальності. Навіть багато християн забули, хто вони є, яка їхня головна місія в цей останній час. Тим часом багато людей світу готуються до судного дня. Вони серйозно ставляться до того, що ми бачимо у фільмах-катастрофах. І багато що з цих фільмів вже стає реальністю. На рівні світових урядів та заможних людей світу йде внесок коштів у підготовку до останнього часу. Для них судний день – це не ілюзія, а реальність. Будуються ковчеги порятунку, які здатні витримати катастрофи планетарного масштабу. Квартири у цих суднах продаються за десятки мільйонів доларів. Споруджуються різні підземні царства, які мають витримати всі катаклізми. Підводні міста та станції життя на дні океанів, оснащені за найдосконалішими технологіями та забезпечені величезними запасами всього необхідного, і стануть притулком для обраних. По всьому світу збудовано тисячі сховищ судного дня із запасами їжі на випадок локальних чи глобальних катастроф. Що ми знаємо про це? Чи є у нас туди доступ та перепустка? Дивно, що ті, хто не служать Христу, готуються до останнього часу і до судного дня, а віруючі збирають на землі. Нам все чогось бракує. Бажання матеріальних благ відволікають від реальності. До церкви не піду, на Царство Боже нічого не виокремлю. Але все матеріальне згниє та пропаде. Нам потрібно ввімкнутися, у який час ми живемо, відірватись від віртуальної реальності та сфокусуватися на Господі, на Творці, який бачить нас на землі, під землею, під водою та у космосі. Людські титанічні зусилля, спрямовані на підготовку до судного дня, безглузді, тому що від Бога нікуди не втекти.
Ще цар Давид писав: «Куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, Ти там, якщо зійду в ад, і там Ти». Найбільшою реальністю є Ісус Христос і Його вічне Слово. Все сказане Богом здійснюється з неймовірною точністю. Біблійні пророки в подробицях передбачували і описували те, що відбувається сьогодні. Пророк Ісая писав про судний день за дві тисячі сімсот років до нашого часу. Оце день Господній приходить, суворий, і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла. Сонце затьмариться при сході своєму, а місяць не буде вже сяяти світлом своїм. І я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину. Бундючність злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю, і рухнеться земля свого місця від лютості Господа Саваота, у день, як палатиме гнів його. Відкриття сучасного наукового світу підтверджують сказане у Біблії. Земля циклічно уповільнює хід, і через п'ять років після цього зростає кількість землетрусів магнітудою сім і вище балів. При уповільненні екватор Землі, її талія стискується і решта випирає. Тектонічні плити починають рухатися. Небеса захитаю і зрушу землю з місця, так сказав Бог. Науковий світ підтверджує Писання, що Земля настільки може зрушитись з місця, що станеться зміна полюсів. Все це відбувається за безбожжя. Сьогодні людям треба звернутися до Бога, як Ніневія, жителі якої, дізнавшись про кари, які насуваються на них, так змінили свої життя, так постилися і молилися, що Бог помилував їх. Тільки у Бога часи та пори, і тільки на нього нам треба надіятися. По всьому світу прокидаються кальдери. Це більше, ніж вулкани, це супервулкани. Величезні пробки над магматичними ємностями площею тисячі квадратних кілометрів. Наприклад, кальдера Єлоустоунського супервулкану чотири тисячі квадратних кілометрів. Під цією кальдерою величезне море розпеченої магми. Науковий світ передбачає те, про що говорили апостоли, пророки і Христос. Сьогодні ми дожили до того часу, коли пророцтва про останній час стають реальністю. Науковий світ не в змозі контролювати та передбачити процес початку цієї глобальної катастрофи під назвою виверження супервулкану. Сьогодні на Землі налічується сім діючих кальдер. Вибух навіть одного супервулкану може призвести до планетарної катастрофи.
Але є ті, хто знають, коли це буде. Це тварини. Вони дуже швидко реагують і мігрують з тих місць, де мають відбутися катаклізми. Навіть тварини перебувають у більшій реальності, ніж люди. Безтурботність людей говорить про їхню духовну сліпоту та глухоту. Людство деградує, етап за етапом стає дедалі бездуховнішим, матеріальнішим і знелюдненим. Світ потрясла війна із застосуванням суперзброї. Це відбувається у нас, в Україні. Загибель мирних громадян, дітей, військових, землетрус у Туреччині, урагани, повені, епідемії та інші лиха. Планета та людство здригаються. Це і є реальність. І нам слід жити по-новому, з Богом, щоб врятувати свої душі та допомогти іншим людям знайти спасіння у Христі. Ми стоїмо на порозі великих та незворотних подій. І тільки Біблія передбачає, які країни зникнуть з лиця землі, а які перетворяться на пустелю. Слово Боже дає картину світу, які країни залишаться. І коли сьогодні світ ставить питання, куди ховатися, куди тікати, що робити? Відповідь одна – треба повернутися до Ісуса Христа та до Його Слова. І станеться, кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться, бо на Сіонській горі та в Єрусалимі буде спасіння, як Господь говорив, та для тих позосталих, що Господь їх покличе. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко і щодня слухайте Слово Боже та діліться цими відео на своїх соціальних сторінках, щоб нам усім залишатися у реальності і не жити в ілюзії.